Віриш про те, що можуть завершитись бойові дії з огляду на те, що зараз відбувається, як нас змушують до миру? Ну, чи можна, чи для тебе це відчуття є, що нас змушують до миру? І чи думаєш, що ти, що дійсно бойові дії от-от можуть завершитись?
Вони рано чи пізно завершаться. Стосовно нас змушують прогнутися. Про це говорить нещодавній від'їзд нашого президента. Но на кону дуже велика ціна. І те, що зараз відбувається, ніхто не прогнеться. Я думаю, ми на це просто не маємо права. Нас змушують до миру, та якби хтось хотів миру, і мир би наступив вже.
Тобто, якби росіяни хотіли?
Росіяни, то я не говорю за Україну. Росіяни, відповідно, Сполучені Штати і так далі. Один розповідає, що візьме за 3 дні, а другий кінчить за 24 години. І 3 роки пройшло.